Перша половина найскладнішого в історії України опалювального сезону позаду. За цей час енергетики ДТЕК відремонтували чотири енергоблоки ТЕС, відновили електропостачання для майже двох мільйонів родин, а також поновили роботу п'яти з половиною тисяч енергооб'єктів. Це дозволяє підтримувати надійність української енергосистеми та зміцнювати енергетичний фронт країни. Побороли українці і останню масовану ракетну атаку, яка мала деструктивні наслідки для енергосистеми та призвела до значних пошкоджень об'єктів генерації, зазначив прем'єр-міністр України. Зріс дефіцит потужності в енергосистемі, що змушує щодня, починаючи з п'ятнадцятого січня, застосовувати аварійні відключення.
Зазнали пошкоджень об'єкти генерації, один блок теплової електростанції на сході та вісім блоків теплових електростанцій на заході нашої країни. Пошкоджено три магістральні підстанції та одна повітряна лінія.
Дванадцятий ракетний удар по Україні наробив багато лиха і на Харківщині. Мегаполіс і всю область накрив повний блекаут. Люди залишились без світла, тепла і води.
Було знешкоджено цілі інфраструктурні об'єкти, які подавали електропостачання у місто Харків, і було знеструмлено усе місто, і нам прийшлось дуже потужно працювати, щоб відновити електропостачання у Харкові. Тому я дуже вдячний нашим комунальним службам, дуже вдячний нашим енергетикам. Зараз є електропостачання у місті Харкові, працює електротранспорт, працює система опалювальна. Крім цього, ми подаємо воду у домівки харків'ян.
Харків черговий раз вистояв і продовжує функціонувати попри всі складнощі. За час російського воєнного вторгнення у Харкові довелось шість разів з нуля перезапускати систему опалення.
З початку російської агресії в цілому по підприємству було пошкоджено сто сорок чотири об'єкти. Це магістралі, це насосні станції, це наші Це Те Пе, це наші котельні. Протягом ремонтної кампанії ми відновили майже все і трошки більше. Працювали майже цілодобово без вихідних днів, замінили близько двохсот кілометрів мереж.
Крім цього, у Харкові встановлюють модульні котельні, які можуть працювати автономно і забезпечувати теплом оселі і об'єкти соціальної інфраструктури. Наразі таких котелень у місті сімнадцять, але робота з їх монтажу продовжується. Вистояла і залишилася цілісною та керованою і енергосистема країни в цілому, підкреслив прем'єр-міністр.
У цілодобовому режимі тривають ремонтні роботи. Щодня працюємо над тим, аби в Україну надходило більше генераторів, трансформаторів та іншого обладнання для ліквідації пошкоджень.
Ремонтні роботи тривають. На повне відновлення енергосистеми потрібен тривалий час, і рахується він багатьма місяцями. Наразі є аварійні відключення світла, і це найменше зло. Попереду друга половина опалювального сезону. Яна Біляєва, Харьковские известия.